Бажаю здоров'я. перше листопада дві тисячі двадцять четвертий рік, і у багатьох великі сподівання на якісь зміни у цьому місяці, але я розповім реалії сьогодення бойових дій на Східному фронті, Часів Яр та Кліщіївки. Поїхали. Кліщіївський напрямок. За тиждень ворог не робив таких великих механізованих атак на цьому напрямку. Він продовжує накопичуватись по одному-два чоловіка, запускає на різні позиції, але ми там його і знищуємо. Також на минулому тижні я розповідав, що у ворога було просування в районі Андріївки, і саме ворог закріпився вздовж залізничної колії і зараз знаходиться у трубах під цією залізничною колією. Не дуже вдається там його уражати, тому що там ландшафт такий, що і F P V особо не підлетиш, ні скиди не скинеш. Ну, але якщо ворог почне двигатись трошки вперед, то вже нам легше його буде знищувати. Також дуже сильно на цьому напрямку задовбали ворожі міномети. Ми їх знищуємо, знищуємо, а вони ставлять і ставлять їх нові. Ну, вони дуже полюбляють міномети виставляти в районі Кліщіївки, це за озерами. І вони так роблять. У них один мінометний розрахунок і три міномета вони виставляють у, у різних місцях. То коли ми бачимо один міномет, який працює, ми його знищуємо. Ці, цей розрахунок, він тікає у бліндаж свій. Потім він переходить на інший міномет, ми той знищуємо, третій, і, а поки ми знищуємо ті два, їм довозять нові і нові. І вони ставлять їх у, у різних місцях, і ми їх виявляємо вже тоді, коли вони працюють. То така у них стратегія з мінометами. То на Кліщіївському напрямку ми продовжимо знищувати саме живу силу, Б К їхнє, міномети та розрахунки півдронів та розвідників. Часів Яр. Єдине просування було у ворога – це з північної сторони Часового Яра. По іншим напрямках цього міста ворог ніде не пройшов за цей тиждень, то атака його була зупинена. Але хочу сказати, що саме мікрорайони Жовтневий та Новий практично під контролем ворога.
І у нас активізувався ще один фронт вище Часового Яру, це район Орехово-Василівка. Там іде пряма дорога до Слов'янська, і ворог почав дуже сильно тиснути саме там. Там просто жорсткі бої були на цьому тижні. Ось одна атака була, це чотири Б М П ворожих, вони прорвались, проїхали вперед та висадили десант сорок чоловік. Ну, наші хлопці знищили техніку, більша частина живої сили ворога була теж знищена, і були так не слабо полонених. Але сам прикол в чому, що полонені такої азіатської зовнішності не зрозуміло. Там і буряти, чи індуси, китайці, вони різної національності, і там руських не було. Не зрозуміло, що там у них коїться, але якісь там міжнаціональні батальйони пішли чи ще щось. Е, ну, полонених запитали, там, що там у них завдання, яке було, і розповіли, що завдання було прорватись, е, по максимуму пройти вперед, закріпитись і чекати е, слідуючу таку ж групу. То ворог використовує тактику накатів чи хвиль. Ну, про цю тактику я в цьому відео далі і розповім. Так чому активізували саме по трасі на Слов'янськ? Ну, це суто мої здогадки. По-перше, ворог хоче дійти до Слов'янська. По-друге, його задача взяти Покровськ і по трасі від Покровська пройти до Краматорська. Якщо це він зробить, то усі міста, такі як Костянтинівка, Дружківка, Часів Яр та прилеглі села, вони будуть просто оточені. Ну, ви розумієте, які наслідки будуть. То, як я гадаю, ворог вибрав саме цю тактику і він до неї іде. Він просто вирішив не битися у залізний щит, а просто обійти та взяти в оточення. Торецьк. Дуже мало зараз інформації з Торецька, така собі тиша інформаційна. Може, ми там і дали по зубам росіянам, але давайте дочекаємось офіційної інформації від Міністерства оборони. Покровський напрямок – це сама важка там ситуація. Ворог повністю захопив Селідове і навіть далі трошки пройшов. І також У нього є просування у бік Мирнограду та Покровська. Саме на цьому напрямку ворог використовує тактику накатів або хвилі. Як це відбувається? Він робить атаку на наші позиції за допомогою якогось підрозділу піхоти, плюс дві-три техніки, Б Т Р або Б М П йде. Ми знищуємо цю групу, вони просто відразу запускають слідуючу таку групу. І за день вони використовують чотири-п'ять таких накатів. Це робиться для того, щоб виснажити нашу оборону і щоб у нас закінчилась Б К саме на позиціях і не давати його підвести. Ця тактика дієва, якщо не зневажати просто на життя солдат, які атакують. Ну, як ви бачите, що росіянам пофіг, вони просто міняють життя своїх солдатів на наше Б К. Така ж тактика була і у Бахмуті, але там тільки навали піхоти були постійні такі. Уже я і раніше розповідав, дієва тактика, бо на виснаження і у хлопців закінчувались Б К, але там воювали саме зеки. Тут же воюють не зеки, але тактика у росіян не змінилась. Просто життя своїх солдатів для них ніщо. І сьогодні я хочу затронути тему, це відношення цивільних до військових. То я прошу написати у коментарях свою думку та як це виправити. Коли був у відпустці, то ходив у військовій формі по місту, по своїм справам. Ну і люди на тебе як-то перепугано косяться. Ще рік тому підходили та дякували за те, що ти воюєш і зберігаєш їх життя, ризикуючи своїм життям. А зараз це все пропало кудись. І хто в цьому винен? Чи депутати, які сидять і зі своїх крісел віщають, що військові не справляються з утриманням фронту, вони радять свої стратегії, що їм робити, розповідають. Ну, наперед хочу сказати, що військові знають, що вони роблять, і керівництво теж знає, президент знає, що, що робити, і все робиться, а не балачки одні. Чи це заслуга своєю поведінкою Т Ц К? Ну, напишіть у коментарях, хто винен в тому, що почали зневажати військових. Бо з нашого боку нічого не змінилось. Ми як боронили нашу країну від ворога, так і боронимо. Хлопці як воювали в окопах, так і в окопах і воюють, незважаючи на погодні умови.
Багато поранених, багато на щиті. Так, багато труднощів і в управлінні, і з боєприпасами, але ми продовжуємо виконувати свій обов'язок. Що з вами сталося, люди? Запам'ятайте, кожен солдат у З С У для цивільних – це щит, меч і оберіг. Якщо не буде нас, то згодом не буде вас. Поважайте військових. Тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У, а Путін – гандон!